Цікава тема розборка. Два місяці ця проводка заднього бампера, рест під парктроніки лежала, взагалі не було запитів. Ні під парктроніки, ні під е, саму проводку. Ніхто не питав. Сьогодні прилетів запит від постійного вже клієнта, вже він нас брав. Е, проводка і два датчика. Окей, пишу, проводка дві тисячі, датчики по п'ятсот гривень. І того три, за три з половиною віддам е, всі датчики, щоб не знімати їх там за чотири штуки. Ні, каже, мені тільки два треба. Ну окей, без питань, три тисячі, там зараз на ложку і поїде. Сразу же прилітає заказ ще на парктронік, п'ятсот гривень. І того їде проводка два датчика і парктронік. Ті же три з половиною тисячі і ще один датчик лежить. Ще п'ятсот гривень лежить. Хоча, по суті, те ж саме, ті ж три з половиною, але ще плюс датчик. Хоча, якби людина забирала все разом, ну, тобто не шкода, можна там на цьому подвинутися. А так, ну, ще продасться, ще буде п'ятсот гривень. Ще одна відправка, якась переписка, якась комунікація, ну, тобто це теж коштує які-то гроші. А так от воно лежало, нікому не було потрібно, бац, раз, два, все, поїхало. Відправочка сьогодні поїде до клієнта. Кого цікавлять запчастинки на Ford Edge, Rest, Rest, Dorest і Kia Soul, пишіть, телефонуйте, контакти під е, профілі даного відео. Авторозбірка, AutoQuest.